О, ну, в принципі, що є, нас четверо, давайте швидко проведемо, бо у всіх цей справ. Так, давайте перше в нас питання. Ем, Так.
Е, Перше питання – план роботи Межівської селищної ради восьмого скликання на двадцять двадцять шостий рік. Це кожен год ми приймаємо таке план роботи, він, в принципі, ідентичний. О, тут рішення є, що затвердити план роботи, а предыдущее рішення на двадцять двадцять п'ятий год вважати таким, що не дійсне. Це як воно не дійсне, а втратило чинність.
Все, давайте, хто за, він нас ніколи не міняється, там одні ті самі положення.
Не міняється, да, все це просто міняється.
Так, я за.
Я за.
О. Олег, ти за?
За, за.
Ні, в Олега щось мікрофон виключений.
Алло, чуть мене?
Да, да, да. Ти почув?
Да, я за.
пл- Так, за.
Да, да, за.
Так, наступне. <laughs> Лінич, а ви з бумажками зачитайте, будь ласка, бо я не можу щось з другого телефона відкрити.
Е, значить, е, зараз, е, е, передача у власність е, Янченко Сергій Миколайович. Це житлова громадська забудова, е, житель Демурино, Привокзальна, сорок п'ять. Тут у нього земельна ділянка нуль п'ятнадцять. Передача у власність. Витяги є, все є.
Так, хто за?
Я за.
За.
Все, рішення прийнято.
За.
Наступне в нас передача.
Так, е, друге, Петрикін Олекс... Петрикін Олександр Володимирович, передача у власність Райполе, вулиця Молодіжна, двадцять. Це теж житлова громадська забудова нуль п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Е, Документи всі на місці. Імеється в виду витяги як з реєстру речових прав, так і...
Все, хто за?
За.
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 Е, Третє питання – розірвання е, е, договору оренди. Терех Тетяна Васильівна. Це в нас жителька Межови, житлова громадська забудова. Ну, по плану того, що вона перед, перед цим, щоб виготовити, внести в реєстр речових прав, заключила договор, тепер розриває і потім в подальшому вже буде власність. Житлова громадська забудова.
Хто за?
За.
За.
І останнє, те саме четверте, звернулась до нас е, Дорош е, Тетяна Володимирівна, а, Людмила Володимирівна, е, розірвати договор оренди від дванадцятого года двадцять вісім гектара давали для ведення фермерського господарства.
А що в них заборгованості нема?
Нема, нема. Є витяг е, фінансового відділу, все в них нормально.
Все, до, хто за?
За.
На цьому питання вичерпані.
Ну, все, всім дякую велике, до зустрічі на сесії.